Друзі, всім привіт! Бачу, що треба регулярно ділитися з вами інформацією щодо Fansee, щодо соціальної мережі. Час від часу я тут викладаю якусь інфу, але більш регулярно є вона в телеграм-каналі. Ну а не всі хочуть переходити і слідкувати за телеграм-каналом, тому що, мабуть, у всіх там по 100 тисяч каналів, там повний флуд. <laughs> Коротше, одним словом, можна заплутатись. Окей, Fansee, соціальна мережа прибуткова, перша в світі, де можна заробляти. Якщо ви контент-мейкер, ви публікуєте свої пости, відеоуроки, якісь повчальні, неповчальні, розважальний контент, і ви можете виставляти самі прайс за цей контент. Тобто може бути платним, а може бути безплатним. Це ваш вибір. Якщо ви просто юзер, користувач даної соціальної мережі, ви можете купувати, можете слідкувати за якимись блогерами безкоштовно, платно і так далі. Також на будь-який розсуд. Це перший момент. Другий момент, оскільки зараз це компанія стартап, да, яка зараз набирає оберти і стрімко розвивається, звичайно, запущена реферальна програма. Це Fansee com, платформа, де можна стейкати від 50 доларів і наразі заробляти від 82% річних на стейкінгу. Якщо у вас є 10 доларів уже на балансі, ви можете їх виводити. Тобто маленький порог виводу собі виводите, виходите в беззбитковість і так далі. Одним словом, зараз ну реально набирає круті оберти, завжди йдуть якісь апдейти, скоро вже буде додаток на App Store, на Google Market і так далі. Соціальна мережа, одним словом, дуже-дуже цікава. Тому хто ще там не підписався, я знаю, хто не підписався на мій Телеграм, обов'язково підписуйтесь. Ну і долучайтесь до команди, будемо разом розвивати і заробляти разом з Fansee.